Цикли в C плюс плюс. C плюс плюс маємо три цикла: for, while і do while. Давайте поглянемо, як вони виглядають. Цикл for, пишемо for, круглі дужки і фігурні дужки. Фігурні дужки, тіло цикла, те, що буде повторювати наш цикл. Тобто, по суті, цикл просто повторює код, який в ньому написаний. В звичайних дужках ми задаємо три умови. Від якого числа ми будемо рухатись, до якого числа ми будемо повторювати цикли, і наскільки сильно ми будемо змінювати це число. По суті, задаємо крок. Що означає ten запис, ви зараз зрозумієте. Давайте напишемо і плюс плюс, це те саме, що і дорівнює і плюс один. Тобто, по суті, при кожному обробці цей код означає, що наша і збільшиться на одиницю. Давайте присвоїмо нашому і значення нуль. І давайте просто десять разів виведемо Hello World. Для того, щоб наше Hello World виходило кожен раз з нового рядочка, я написав в кінці endline. Переглянемо, як працює цей код. Ось що ми отримали в результаті. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Hello World. Для того, щоб їх пронумерати, можна ще було б написати на початку з допомогою конкатенації і, і ось так. І маємо пронумерований наш нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, дев'ять. Прекрасно. Що ж, як, цей, як працює цей код? Int i нуль. Починаємо з нуля. нуль менше за десять. Так, менше. Добавляємо до нуля, до і одиницю, але вже після виконання нашого коду. Тобто, спочатку ми вводимо і нуль, виконуємо наш код, все, код закінчився, більше нічого немає, додаємо до нашого і одиницю і стає тепер один. Тому що нуль дорівнює один плюс нуль, це буде один. Перевіряємо наш код, повертаємося до нашого умови. І, тобто одиниця менше за десять, так, менше. Виконуємо наш код. І так до тих пір, поки наше і не буде дорівнювати десяти. Щоб це, щоб переглянути. Тобто маємо for, бам, від якого числа, крапка з комою, умова один, до якого числа, і наскільки ми це число будемо змінювати. Тобто від якого до якого, і це число при кожному обороті нашого циклу ми будемо змінювати на одиницю. Також ми можемо достроково вийти з цього циклу. Для цього варто стати лише значення break. Значення break дозволяє нам вийти з нашого циклу достроково. Тобто наша умова раз виконалася, ага, break, виходимо з циклу. Ще я забув зазначити, що змінна, яку ви створите для ітератора в самому циклі for, буде існувати лише в цьому циклі і лише в ньому. Наприклад, якщо я тут спробую написати і, просто нічого не стається насправді, наш код нічого не виводить, але він скопілювався. А якщо я спробую вивести цю ж саму змінну до кода, нажму крапку з комою, то давайте, наприклад, напишу cout, або, наприклад, просто і плюс плюс. Тобто це у нас просто додавання одинички. То бачимо, що код видає помилки, що і undefined. Це означає, що зміна не ініціалізована, такої зміни не створена. Вона створена, просто вона створена в тілі цикла for, і вона тільки лише в ньому буде існувати. За циклом її не буде. Тобто це означає, що ми, наприклад, цю зміну можемо спокійно ще раз ініціалізувати, тому що вона тут існує один раз і все. Тепер поглянемо цикл while. Записується він практично аналогічно. Пишемо while, круглі дужки і фігурні дужки. Фігурні дужки — це умова нашого цикла, ми це вже зрозуміли. В круглих дужках ми записуємо, в фігурних дужках це тіло нашого цикла, а ось в звичайних дужках записується умова наша. Тепер, якщо в for ми записували, звідки починаємо, доки ми йдемо і наскільки ми змінюємо наше число, наш ітератор, який, з якого ми зразу починаємо, то в циклі while ми записуємо лише якусь одну умову, будь-яку. Ми так само можемо писати, нехай, давайте створимо, ініціалізуємо зміну int і яка буде дорівнювати нулю. Абсолютно ідентичне значення. Напишемо, що і Поки і менше десяти. Таке ж саме значення, але при кожному роді нашого цикла, то в тілі цикла напишемо, що і дорівнює плюс плюс, тобто де, тобто, щоб ви зрозуміли, це логічний запис, що і дорівнює і плюс один. Абсолютно те саме. І будемо виводити cout. От такий код виводимо. Абсолютно логічний код ми отримаємо. Чим же відрізняється тоді while і for? А тим буквально, що для for, як я сказав, не, не потрібна початкова умова і зміна цього ітератора. От і все. Тобто в деяких випадках, наприклад, це while, тому що нам не треба задавати інший оператор. Або, наприклад, я хочу, щоб цикл виконувався безкінечно. Як це зробити? Давайте якусь ініціалізуємо змінну bool, яка буде мати в собі значення true. І давайте напишемо, що поки t дорівнює true, наш цикл буде виконуватись. Він буде виконуватися завжди. Ось ми бачимо, що тут тисячі йдуть, тому що зміна t в нас завжди дорівнює true. Це завжди правда. Чим же відрізняється while від do while? Do while абсолютно ідентичний while, тільки має трошки іншу форму запису. І ще один момент. Як же він записується? Запишеться do, тіло циклу, а тоді while. Ось як виглядає стандартний запис цикла do while. Тут записується така ж сама умова, яку ви можете задати. Давайте повністю продублюємо цей код і його запишемо. Тобто він робить абсолютно все те саме. Єдина різниця: спочатку йде тіло в do, а тоді вже йде умова. Цей код закоментуємо і спробуємо скопіювати цей код. Бачимо, що абсолютно аналогічна ситуація. Чим же вони відрізняються? А ось цим, якщо ми, наприклад, створимо таку умову, при якій наш цикл не буде виконуватись, наприклад, t не дорівнює true, або t дорівнює, давайте, щоб вам було зрозуміло, що false. Тобто наш, наше t, воно правда, а, але наш цикл буде виконуватися тоді, коли наше t дорівнює буде неправді. Такого в даній ситуації ніколи не буде, значить, наш цикл не виконається. Якщо ми скопіюємо, правда, цикл не виконається. Якщо ми зробимо аналогічну ситуацію з do while і скопіюємо цей код, то побачимо, що один раз наш цикл виконається. Що це означає? Що коли компілятор переходить до нашого цикла do while, він спочатку виконує тіло, тоді дивиться вже на умову. А звичайно while він дивиться на умову, тоді вже виконує тіло. Якщо по умові не підходить, ми не виконуємо. А якщо в do while далі, якщо ми по умові не підходимо, наш компілятор, він процедуру в даному випадку виконує код, то можемо замітити, що, що тіло цикла while йде після умови, а тут умова йде після тіла циклу. Тобто спочатку виконується тіло хоча б раз, але воно скомпілюється.